Всім привіт! Як ви вже здогадалися по назві відео, мені прийшов мобільний телефон з сайту Aliexpress. От я тільки що прийшов з роботи, по дорозі йшов, забрав посилочку з телефоном, така трішки деформована вона. Знімаю трек-номер, що мені дав продавець, на всякий випадок, якщо мені це відео придеться йому дати. Дай Бог, щоб так не було. От, відправлялась вона поштою Швеції, ця посилочка, цей телефон. Ішов десь, ну, 25 днів, так грубо кажучи. Брав я його, здається, ну, десь за 26 доларів. Тобто ціна була взагалі смішна. В нас, я дивився, в Україні він коштує 500 гривень, такий телефон. Це телефон Nokia на дві сім-картки, звичайний, там, ну, самий звичайний телефон. Брав собі його. От, якщо мені сподобається, то залишу його собі. Так, телефон має бути оригінальний, принаймні так писало, ну, в описі телефону на сайті. Зараз подивимося, чи він оригінальний, чи ні. Так, тут якісь бумажки. Запакований в таку паперичасту плівочку. Ну, коробочка, здається, така, от бачите, трішки деформована. Ну, не знаю, чесно кажучи, чи коробочка оригінальна, чи ні. От, Nokia 206 називається телефон. От, брав я його собі, колір чорний. От, як ви бачите. Тут іде зарядне до нього, батарея і мануальчик. Так, а USB до нього немає. А чого немає, я не знаю. Зараз ми його провіримо, включимо. Так, телефон я бачу вже китайський. Це не оригінал. От. Це не оригінальний телефон. Це китайський телефон. От. Так, тут якісь слоти. Що це за слоти, я навіть сам не знаю, чесно кажучи. От, бачите, пише, що зроблено. Хвилиночку, сфокусується. Можливо, а може не сфокусується. Ну, факт того, що пише, що зроблено він, зроблений телефон у Фінляндії. Отак от. У Фінляндії, виявляється. А через Китай прилетів. Угу. Так я прямо і повірив, що він зроблений у Фінляндії. Прямо так я і повірив.
Ну, ставимо сім-картку, провіримо, чи він працює. Вам не видно. Отак, вибачаюся. Ставимо сім-картку, провіримо, чи він працює. Чесно кажучи, не знаю. Мені здається, що це самий китайський телефон. Тут щось не дає йому. Ну, я взагалі не знаю, чесно кажучи, що це за штучка тут. А тут, здається, має бути сім-картка, але як вона відкривається, я не знаю. Розберусь пізніше. І так, вставляємо батарею. Батарея так туго сіла. Закриваємо задню кришечку. Закриваємо кришечку. Ну, кришечка ніби сидить добре. Дефектів ніяких я не бачу. Зараз я включу телефон. От, він включився, заставочка Nokia стандартна. В принципі, телефон, ну, ніби не китайський. Я так думаю, ніби не китайський. По першим натискам я бачу, що він, ну, тобто, нормальний, не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Клавіші горять в ньому не всі. От, клавіші горять не всі. Ну, протестую його ще, подивлюся, що він собою являє, цей телефон, і вже тоді дам вам знати про нього. І так, не забувайте підписуватись на наш канал Аліекспресс Волинь на Ютубі. З вами був Копанчук Олександр. Всім до зустрічі!